Сьогодні близько двох годин а, люди планували пікетувати міську раду, а на що були запрошені заступником міського голови Юрієм Біляковим а, в, в малий зал виконкому Ужгородської міської ради. А на що отримали інформацію від заступника, що там все законно, все добре. А на їхня відповідь, ну, ця відповідь, звичайно, що нікого не влаштовувала, вони запросили мера а, і відмовлялися покидати зал, поки не буде мер. Значить, тривав деякий час, підійшов мер і, а, значить, почав пояснювати, що все законно. На, на питання мешканців, ви були на місці і чи можете підтвердити, що там є можливість будівництва? Він повідомив, що да, я був і тут там можна будувати. Значить, який варіант вирішення ситуації, спитали, а він відповів, що виключно в судовому порядку, оскільки ділянка є в приватній власності, право приватної власності є недоторкане і тому інше. Однак десь лукавить міський голова, оскільки законодавством передбачено, зокрема, відчуження для суспільних потреб і, і є вільні земельні ділянки, тобто і наочно це видно в місті Ужгороді, їх нечисленна кількість, але п'ять сотин, я думаю, в такій ситуації можна виділити цим забудовником шляхом мирової угоди, наприклад. Да? Тому а, завтрашнє засідання о, о другій годині, а, засідання постійної комісії депутатської земельної Ужгородської міської ради, а, встановить істину, чи міська рада а, на стороні мешканців, чи забудовників. Якщо ж вона висловить позицію за мешканців, то відповідачем буде Ужгородська міська рада, яка визнає позов, і ми скасуємо попереднє рішення державний акт, який виданий був однозначно з порушенням як мінімум генерального плану, а це вся інша документація визнається недійсною. Якщо ж а, міська рада, а, фактично в особі міського голови, стане а, на захист забудовників відстоювати своє неправомірне рішення дві тисячі п'ятого року, то співвідповідачем по цій справі буде поставлений Ужгородський міський голова.